Чому його слова не співпадають з його вчинками? Чому людина каже, що кохає вас, але абсолютно нічого не робить для того, щоб ви були разом? Ніяк не проявляє, не проявляється по відношенню до вас і взагалі веде себе досить пасивно. Але на словах висловлює щирі почуття і каже, що ви єдина жінка в його житті, кохання до вас є. Давайте дізнаємося через карти, він бреше чи він просто такий собі е, е, несміливий, боїться відповідальності за стосунки. Спочатку дізнаємося, хто в нас він. Ну, мутна людина, що я можу сказати. Людина з добре розвинутою інтуїцією, людина, яка а, може інтуїтивно відчувати досить багато яких важливих речей, але а, якась мутновата, знаєте, в нього є багато того, що він е, намагається приховувати від інших, приховувати свої думки, приховувати свої страхи, приховувати свої тривоги. Тобто він не любить, коли про нього знають все, не, не щирий, не відвертий. Йому важливо якусь частинку інформації приховувати. Для нього це така зона безпеки начебто. Добре, то чому ж його слова про кохання не відповідають його вчинкам? В чому причина такого неспівпадіння? Ну, дивіться, по-перше, є якісь моменти, які його е, тригерять у ваших стосунках. Він і недо, незадоволений чимось, і ревнує, і е, щось йому не подобається, але він намагається цього якось е, приховувати від вас, не показувати вам відверто, що саме його не влаштовує. По-друге, є певна е, відстань між вами. Можливо, ця відстань фізична, можливо, ця відстань в чомусь іншому полягає, наприклад, людина іноземець, наприклад, людина іншої релігії. І дійсно у вас різні світи, вам важко порозумітися, бо ви думаєте по-різному, у вас різний менталітет, ви по характеру дуже різні. І оце різниця між вами, вона з одного боку викликає в нього багато переживань, а з іншого боку його тягне до вас. І ваші стосунки – це, скоріш за все, більше спілкування через інтернет, аніж особисті зустрічі. Тому і так виходить, що прояви ніякі, тільки спілкування, а слова дуже гарні. Ну, бо слова легко висловлювати.